Ми чинимо опір всьому, що Ісус поніс за нас на хресті. Ми живемо в створеному Словом Всесвіті, який керується Словом. І сказав Бог: світло станься, і сталося світло. Бог наперед призначив ваше майбутнє і ваш успіх. Він вклав вас владу, щоб бачити благословення в дії. Дізнайтеся, яка влада була дана вам, і зрозумійте, якими могутніми є ваші слова. Контролюйте свої слова, бо вони мають силу. Ви є пророком свого життя. Ви можете змінити своє середовище силою своїх слів. Бо як ви це назвете, таким воно і буде. Оберіть чудове майбутнє. Впорядкуйте своє життя, говорячи слова, наповнені життям. Не дозволяйте своїм словам негативно впливати на вас. Почніть говорити те, що говорить Слово Боже. Приводьте ці принципи в дію, щоб збагатити свою віру, і не дозволяйте страху руйнувати ваше життя. Змініть його від поразки до перемоги. У наповнених вірою словах є сила змінити ваше життя.
I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made a way for me.
Вітаємо вас, ми Кенет та Глорія Коупленд. І запрошуємо на передачу «Переможний голос віруючого». Хвала Богу!
Right out here at our cabin in Southwest Arkansas.
Ми зараз тут, в нашому молитовному будиночку на південному заході Арканзасу.
Glory to God.
Слава Богу!
Woo! I tell you, we love it here.
Кажу вам, нам подобається тут.
And we do this every year to share this with you, to share it especially with our partners.
І ми щороку записуємо тут наші передачі, щоб поділитися цим місцем з вами, особливо з нашими партнерами.
And it's joy and a thrill
І це така радість і захоплення мати нагоду робити це щороку.
every year. Father, we thank you today.
Отче, ми дякуємо Тобі сьогодні за Твоє Слово.
Дякуємо, Господи.
Ми відкриваємо наше серце.
We lift our heart. We lift our mind.
Ми підносимо наш розум до Тебе. І ми приймаємо відкриття з небес.
And we receive revelation from heaven. Words <laughs> that move heaven on the earth
Слова, які приносять небеса на землю
and bring glory to the name of Jesus and to bring ideas,
і прославляють ім'я Ісуса, приносять уявлення, розуміння
insights, and concepts of a life of faith
і концепції життя віри в Тобі.
in you. And
Хвала Богу.
Ми молимось в могутнє, дивовижне, незрівнянне ім'я Ісуса.
it's in the mighty, wonderful, matchless name of Jesus that we pray. And unto you, Lord we ascribe all of The glory.
І ми віддаємо всю славу Тобі, Господи Ісусе.
Так, Господи, дякуємо Тобі.
Алілуя!
Amen.
Амінь.
Glory to God.
Слава Богу, Глорія!
Gloria.
Доброго ранку.
Ми знову тут.
<laughs> Glory.
Слава Богу!
Нам подобається бути у лісі.
Сьогодні ти виглядаєш дуже особливо.
And I
Дякую.
І я знаю причину.
В чому?
now, as of the day that we're taping this is the 17th of April.
Сьогодні, коли ми записуємо цю передачу, 17 квітня.
Так.
Only 4 days ago, you and I celebrated big time our 57th wedding.
Лише 4 дні тому ми з тобою відсвяткували 61-шу річницю нашого шлюбу.
Тільки подумати. Хвала Богу.
І ще через кілька років ми святкуватимемо 65-ту річницю.
Year and next year, and then the next year is going to be 60 years, and we're going to have a party.
Ми влаштуємо справжнє свято.
Серйозно? Чудово.
Амінь.
Ми на це заслуговуємо.
Так, слава Богу.
God. Well, you do.
Так.
I got to live with you.
Знаєш, мені пощастило жити з тобою.
You had to live with me.
О, припини. Ти мій коханий.
Кохана, хай Бог благословить тебе. Ти найкраща.
You the best.
Дякую, коханий.
Now then, we're going to talk about today
І сьогодні ми говоритимемо про найбільше,
one of the most, how can I say this, Lord?
як це краще сказати, Господи? На мій погляд, це на одному рівні з ходженням в любові, з тим, щоб мати відкриття Слова Божого.
Other than walking in love, having revelation of the Word, then this, in my estimation, falls right in under there because it is, well, you'll see why when we get into this, that
Тому що ви зрозумієте це, коли ми будемо досліджувати це. Згодом ви все це зрозумієте. Ісус,
Jesus, our caretaker,
Він взяв наші турботи на себе.
Так, амінь.
Він несе наші турботи.
and Gloria, 72 times
І Глорія 72 рази в Старому Завіті
in the Old Testament and 23 times in the New Testament.
і 23 рази в Новому Завіті.
Now, there's a lot of other things that refer to it, but the phrase actually used, fear not.
І також є багато іншого, що вказує на це. Але фактично використовується вислів «не бійся».
That phrase is actually used a total
Так.
Загалом в Біблії цей вислів використовується 95 разів.
of 95 times in the Bible.
Знаєте чому? Це протилежне вірі.
Так.
Страх протилежний вірі.
Yes, it is. Yes, it is.
Так.
Ви не можете одночасно і боятися і вірити.
Так. І вам потрібно лише 2 чи 3 свідки, щоб щось було затверджено.
And you only need 2 or 3 witnesses for it to be established.
А тут 95 разів.
95 times it says that.
Це дещо говорить
Так.
That makes it an outstanding command from God.
нам. І це стає серйозною заповіддю від Бога.
So,
Отже,
let's
Передусім відкриймо 5 розділ першого послання Петра.
First of all, 1 Peter in chapter 5,
І почнемо читати з 5 вірша.
and we'll begin reading the fifth verse.
І зараз ми розглянемо це дуже і дуже уважно.
Now, I want you to we're going to look at this very, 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 very carefully now.
Дуже уважно. Як мудрі, ви молоді, коріться старійшинам.
Likewise, you young men, submit yourselves unto the elder. Yea, all of you be subject one to another, and be clothed with humility.
Всі ж, підкоряючись один одному, зодягніться у смирення,
For God resisteth the proud and giveth grace to the humble.
тому що Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать.
Humble yourselves, therefore, under the mighty hand of God, that he may exalt you in due time.
Тож скоріться під міцну руку Божу, і Він піднесе вас у свій час. Отже, послухайте мене.
Now listen to me.
Бог не проти того, щоб ми з вами були піднесені.
God is not against your and my being exalted.
Він не проти цього. Ні.
No. He is, however, against us exalting ourselves.
Однак Він проти, щоб ми самі підносили себе.
Це хороший пункт.
Now, and I have to be very careful with this because let me remind you of something.
І мені слід бути дуже обережним з цим, бо... І дозвольте мені вам дещо нагадати.
You know, the Apostle Paul said, I have planted, Apollos watered, it's God that gives the increase.
Знаєте, апостол Павло сказав: «Я насадив, Аполлос поливав, а Бог зростив».
Now, many of you have heard me preach this again and again.
І багато з вас чули, як я неодноразово про це проповідував.
I preached it just a few years ago, right on this broadcast.
Я проповідував про це буквально кілька років тому на передачі, яку ми записували саме тут.
And I mean from here. But if you've heard it before, we're watering.
Але якщо ви вже чули це, тоді ми поливаємо.
If you've heard it for the first time, we're planting.
Якщо ви вперше про це чуєте, ми сіємо.
So listen very, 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 very attentively.
Тому слухайте дуже і дуже уважно.
Okay.
Гаразд?
На який вірш ти посилаєшся?
Okay, 1 Peter 5:6.
Гаразд, 1 Петра 5:6.
Humble yourselves, therefore, under the mighty hand of God, that he may exalt you in due time, casting all, say the word all,
Тож скоріться під міцну руку Божу, і Він піднесе вас у свій час. Всі турботи свої, скажіть всі.
Всі.
Всі турботи свої віддайте Йому, бо Він піклується про вас.
casting all your care upon him, for he cares for you. Be sober, be vigilant, because your adversary the devil, as a roaring lion, walketh about, seeking whom he may devour.
Будьте тверезі, пильнуйте, бо противник ваш дьявол ходить, як лев, що ричить, шукаючи кого поглинути.
He can't just come devour you.
Дьявол не може просто прийти і поглинути вас.
He can't just devour you.
Сьогодні ми би сказали, віддайте всі свої хвилювання.
Oh, yeah, we're headed there.
Отак ми до цього йдемо.
Because that's included in the word care.
Вони містяться у слові турботи.
Так, так.
And
Всі турботи, всі тривоги, вони базуються на страхові.
And all worry, all cares, fear based. Worry is a sin because Jesus said, don't do it.
Неспокій – це страх. Бо Ісус сказав: не тривожтесь.
Це протилежне вірі.
So here you go. Now look at this.
Саме в цьому вся сутність. Отже, погляньте на це.
Resist him steadfast in the faith, knowing that the same afflictions are accomplished in your brethren that are in the world.
Чиніть йому опір твердою вірою, знаючи, що такі самі страждання стаються з братами вашими у світі.
But, oh, I love it.
А Бог, о, мені це подобається.
Look at this.
Погляньте на це.
But the God of all grace, who hath called us unto his eternal glory by Christ Jesus, after that you have suffered a while, make you perfect, mature, develop, establish, strengthen, and settle you.
А Бог всієї благодаті, що покликав нас у вічну славу свою у Христі Ісусі, сам, після короткочасного страждання вашого, нехай вдосконалить вас або зробить зрілими, утвердить, зміцнить і зробить непохитними.
Це добре. І це робить вас
Чудово, чи не так?
Now
непохитними.
І давайте розберемось з цим короткочасним стражданням.
let's deal with this
Гаразд.
suffering is not
Мова не про те, щоб страждати від недугів і хвороб.
suffering and sickness and disease. That's not what he's
Він говорить тут
Так.
talking about.
зовсім не про це.
He's talking about resisting.
Він говорить про протистояння.
Now, what is born-again believer
А чому має чинити опір народжений згори віруючий?
supposed to resist? Think about this, Gloria.
Подумай про це, Глорія.
We resist
Ми чинимо опір всьому,
everything that Jesus bore for us on the cross.
що Ісус поніс за нас на хресті.
Boy, and that gets tough.
Інколи це важко.
That's tougher than physical
Це важче, ніж фізичне протистояння.
resistance.
Це прокляття.
We resist sin.
Ми чинимо опір гріху.
Так.
We resist poverty.
Ми чинимо опір бідності.
We resist sickness and disease.
Ми чинимо опір хворобам і недугам.
And in that resistance,
І в цьому протистоянні
I remember one time in Oklahoma City, I had the flu so bad I couldn't get up.
пригадую, як багато років тому в місті Оклахома я так захворів на грип, що не міг підвестися з ліжка.
I couldn't And well, I call them in, Gloria, and tell them I can't come.
Глорія, зателефонуй їм і скажи, що я не можу приїхати.
That'll be the day. You don't do that.
Не дочекаєтесь.
I was so sick, I remember
Ви так не робите. Я був дуже хворий, я пам'ятаю, як ми взяли...
we borrowed our hostess.
Я би не дав тобі мою небезпечну бритву, щоб ти мене голила нею.
I wasn't going to hand my razor to you to shave.
Тож ми взяли в Лавіні
Я вдячна тобі за це.
And we borrowed Lavinia's electric shaver.
електричну бритву.
If she hadn't
Так.
Якби в неї її не було, я би поїхав небритим.
had one, I'd just gone unshaved. But
Але ми
Вам потрібно було його бачити.
we were sitting up in the middle of the bed.
сиділи на ліжку, і я був такий хворий, а Глорія тримала мою голову за волосся і брила мене.
I was so sick. And Gloria held me by the hair of my head and shaved me.
Я чинив опір цій хворобі. Розумієте?
I'm resisting, you understand?
Я чинив опір цій хворобі.
I'm resisting that. I got a message to preach this morning, and I'm going to preach it in the name of Jesus.
В мене була приготована проповідь, яку я мав проповідувати того ранку, і я планував проповідувати її в ім'я Ісуса.
So got over there to church, and
Тож ми приїхали до церкви. Глорія допомогла мені одягтися і доїхати до церкви, де того дня я мав проповідувати.
Gloria helped me get dressed and got to the church and where I was preaching that day, Brother Hartsfield's church.
Це була церква брата Хартфілда.
Так.
And I caught hold of the pulpit and read my scripture, and boy, and the room started going around and around and around and around.
Я схопився за кафедру і прочитав моє перше місце писання. Весь той зал перед моїми очима просто поплив. І я сказав: я зараз повернусь.
And so I'll be back. The choir practice room was right behind the platform there.
А поруч за сценою була кімната для репетиції хору.
I just went around and went into the choir room, and I'm telling you,
Я розвернувся і зайшов до тієї кімнати. І кажу вам, Я взяв владу над дьяволом. Розумієте, він намагався мене поглинути.
Так.
Він намагався осоромити ту проповідь. Він щосили намагався зупинити її.
Так.
Як саме? Через мою турботу. Це була моя турбота. Я мав провести це зібрання, але ви не підкоряєтесь хворобі. І коли я повернувся назад з тієї кімнати, я схопився за кафедру і знову відчув, що в мене крутиться голова і слабкість в тілі. Але я проповідував про зцілення 2 години і 15 хвилин. На ту мить, коли я закінчив цю проповідь, кажу вам, я був зцілений. І всі в тому залі були зцілені. А д'явол випав звідти, як побитий пес.
Це важливо.
Він того вартий.
Так. Саме так це робиться.
Саме так це робиться. Що сталося?
I was exalted in due time.
Я був піднесений у свій час.
Замість того, щоб
Так,
I was
приймати це.
я був піднесений у свій час.
exalted in due time. Now then,
Отже,
so I'm resisting him steadfast in faith.
я чиню опір твердою вірою.
Now that's suffering.
І саме це страждання.
Oh, I tell you what, it's suffering when you just get the call of that sheet blessed be God.
Скажу вам, це страждання, коли вам слід відкинути ковдру і сказати: «Благословенний Бог», і доки 1 Петра 2,24 говорить: «Ранами Його я був зцілений», доки це є в Біблії, я не лежатиму тут.
As long as 1 Peter 2:24, by his stripes I was healed. As long as that's in the Bible, I'm not laying down.
Я намагалась поголити тебе?
Well, I wasn't about to turn that razor over to you.
Що ж, я не хотів давати тобі свою небезпечну бритву.
Я би сказала, що страждала би саме я.
А в Лавінії була електрична бритва, пам'ятаєш?
Lavinia had an electric shaver, you remember?
Так.
Тож ми вчинили саме так.
Now then, I want to do something here.
І я хочу тут дещо зробити.
Let me read to you.
Дозвольте мені вам прочитати це. Ось що означає слово, перекладене як турботи.
This is the word translated care.
Це неспокій, душевне страждання, тривога в розумі, викликана страхом.
Anxiety, distress, uneasiness of mind caused by fear.
Так.
Fear not, 95 times in the Bible.
І в Біблії 95 разів говориться «не бійся».
Так.
Caused by fear of danger or misfortune.
Тривога в розумі викликана страхом небезпеки чи поразки.
Now, worry, to torment oneself with cares, anxieties.
Турбуватися означає мучити себе турботами та тривогами. Це те саме.
So it's the same, see, it's the same.
Розумієте, це те саме.
Literally, this exchange the same word.
Це буквально взаємозамінні слова.
Let me read it again. And this is care.
І дозвольте мені прочитати це ще раз.
Casting all of your cares over on him.
Віддайте всі ваші турботи йому.
Anxiety, distress, uneasiness of mind caused by fear of danger or misfortune.
Неспокій, душевні страждання, тривогу в розумі викликано страхом небезпеки чи поразки. І щоб добре зрозуміти це, відкриємо 4 розділ Євангелія від Марка.
Now then, to get a good, clear insight into this, let's go over to Mark chapter 4.
І це також записано в Євангелії від Матвія 13:22.
Now, this is recorded in Matthew 13:22.
Це записано в Євангелії від Марка 4:19.
It's recorded in Mark 4:19.
І це також записано в Євангелії від Луки 21:34.
It's recorded also in Luke 21:34.
І там всюди говориться одне й те саме.
But it says exactly the same thing in each one of them. So let's just take it from the book of Mark.
Тому давайте просто прочитаємо це в Євангелії від Марка, 4 розділ, 14 вірш.
Verse 14, the sower soweth the word.
Сіяч сіє слово.
These are they by the wayside where the word is sown.
А посіяне при дорозі означає тих, в кого сіється слово, але коли почують, то одразу ж приходить сатана і краде слово, посіяне в серцях їхніх.
But when they have heard, Satan cometh immediately and taketh away the word that was sown in their hearts. These are they likewise which are sown on stony ground, who when they have heard the word, immediately receive it with gladness, and have no root in themselves, and so endure but for a time.
Подібно до цього і посіяне на кам'янистому ґрунті означає тих, хто, почувши слово, одразу ж з радістю приймають його, але не мають собі коріння і непостійні. Потім, коли приходить скорбота або переслідування за слово,
Afterward, when affliction or persecution arises for the word's sake.
сатана переслідує Слово Боже.
See, Satan's after the word.
Він приходить, щоб
He comes to steal,
Так.
вкрасти, вбити і знищити його.
kill, and to destroy. A lot of people quote that kill, steal, and destroy, and that's not what Jesus said.
І багато людей вважали, що він приходить вбити, вкрасти і знищити. Але Ісус сказав інакше.
And it needs to be in that order.
Це повинно бути в такій послідовності: вкрасти, вбити і знищити.
Steal, kill, and destroy. He's out. He's not out to steal your family.
Д'явол не налаштований на те, щоб вкрасти вашу сім'ю.
He's not out to steal your money.
Він не налаштований на те, щоб вкрасти ваші гроші.
He's out to steal the word.
Він налаштований на те, щоб вкрасти Слово Боже.
Faith cometh by hearing, and hearing by the word.
Віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого.
If he can steal the word, he can have all the rest of it.
І якщо він зможе вкрасти Слово Боже, то він зможе отримати все решта.
He's got it. Now, listen carefully.
І він це отримає. Отже, послухайте уважно.
Verse 18.
18-й вірш. А посіяне в тернині означає тих, хто чують Слово, але в яких неспокій, душевні страждання, тривога в розумі, викликана страхом небезпеки чи поразки у цьому світі, оманливість багатства та інші бажання, входячи в них, заглушують Слово.
These are they which are sown among thorns, such as hear the word, and the anxiety, distress, or uneasiness of mind caused by fear of danger or misfortune in the world, and the deceitfulness of riches and the lust or the pressure of other things entering in, choke the word.
Отже, погляньте. Ви можете говорити іншими мовами, ви можете робити всі ці речі, а потім лягти спати з хвилюваннями і прокинутись з хвилюваннями.
That now look, you can be talking in tongues and do all these things and go to bed worried, get up worried. It's not working.
Так це не працює.
It isn't working. It'll work to a degree, but nowhere near like it should.
Це, можливо, частково діятиме, але зовсім не так, як би мало бути.
Something like 98%.
Майже 98%
This is just mind-boggling.
це просто неймовірно.
Something like 98% of all chronic diseases are self-inflicted.
Майже 98% всіх хронічних захворювань спровоковані самими людьми.
98%.
<laughs> There was a <clears throat> Chinese doctor.
Був один китайський лікар, він був дуже веселою людиною.
He was a really funny guy. And <laughs> he was talking to my dad.
І, розмовляючи з моїм татом, він сказав: «Хвору людину дуже легко вилікувати.
<laughs> And he said,
Вам достатньо від'єднати її голову, покласти на полицю,
take, took it, sick man heal. Take head off, put on shelf, get well, put head back.
людина одужує, і ви знову ставите її голову на місце.
<laughs>
Доволі непогано.
But the worry and the stress
Але неспокій, стрес та все інше – це провокує різні хвороби.
and all of the things that go with it, self-induced. Cancer's not
Адже рак не заразний.
Так.
heart disease is not.
Серцево-судинні захворювання не заразні.
But it all goes back to this area and a major A major
Але все це належить до цієї сфери, що справляє головний вплив на людей. Особливо,
impact
коли йдеться про недуги, хвороби, бідність та всі ці речі.
on human beings, particularly where sickness and disease and poverty and all those things are.
Але нас зараз більше цікавить дух, душа і тіло.
We're most concerned now about the spirit, soul, and body.
А тепер давайте відкриємо Євангеліє від Івана,
Now, <clears throat> let's look at John
14 розділ, 27 вірш.
14:27. Let's go to the 24th verse.
Ні, почнемо з 24 вірша.
He that loveth now I forgot to tell you sn.org/notes.
Хто не любить мене? І я забув нагадати вам про наші тези, які ви можете завантажити для себе з нашого сайту в розділі «Медіа».
Get those, download those.
Це безкоштовно.
They don't cost you anything.
Там ви знайдете всі ці місця писання, головні пункти і так далі.
And you'll have all of these scriptures and all of these, the outline of it and so forth.
Ви можете навчати з них та досліджувати їх.
You can teach from them and so forth.
Отже, прочитаємо 26-й вірш.
Study. Let's go back to this 26th verse.
А Утішитель, Дух Святий,
The Comforter, the Holy Spirit, which is the Holy Ghost, whom the Father will send in my name, he shall teach you all things and bring all things to your remembrance, whatsoever I have said unto you.
якого Отець пошле в ім'я Моє, Він навчить вас всього і нагадає вам все, що я говорив вам. Отже, зрозумійте це.
Now get this. Now listen to what he
Слава Богу.
І послухайте, що він сказав.
says. Peace I leave with you.
Мир даю вам.
My peace I give unto you.
Мир мій даю вам. Не так, як дає цей світ, я даю вам.
Not as the world giveth, give I unto you.
І послухайте зараз.
Listen now. What's he saying?
Про що він говорить тут?
It's a commandment.
Це заповідь.
Let
Нехай не тривожиться серце ваше і
not your heart be troubled, neither let it.
не дозволяйте йому тривожитись і хвилюватись.
Don't you let it. That's talking about your spirit.
Йдеться про ваш дух.
Так.
Don't you let your spirit be troubled.
Не дозволяйте вашому духу хвилюватися.
Don't you let it be afraid.
Не дозволяйте йому боятися.
You have authority over fear.
Ви маєте владу над страхом. Хвала Богу!
Glory to God. Right quick, right now, let's go over to 1 John
Давайте швиденько звернемося до першого послання Івана,
in the 4th chapter,
4 розділ,
18th verse.
18 вірш.
There is no fear
В любові немає страху. Але досконала любов
in love. Perfect or mature love casteth out fear.
або зріла любов виганяє страх. Це робить любов.
The love does it. Isn't that good?
Чудово, чи не так?
Це чудово.
Remember, faith-filled words dominate the laws of sin and death.
І пам'ятайте, що наповнені вірою слова панують над законом гріха та смерті.
І Писання каже, що віра діє любов'ю.
Так, послання до Галатів 5:6.
Yeah, Galatians 5:6. Oh, yeah.
Отак.
So, and there you have it.
Тому ось воно.
Faith works by love.
Віра діє любов'ю. А страх діє протилежно до любові.
Well, fear works the opposite. If love isn't there, it doesn't work.
Так.
Якщо нема любові,
Страх діє
So,
віра не спрацює.
неспокоєм.
and listen to this.
І послухайте, бо в страсі є мука.
Because fear has torment, he that feareth is not mature in love.
І той, хто боїться, недосконалий в любові.
Бог є любов.
Now look at this.
Отже, погляньте на це.
Ви не можете сказати Богу: «О Боже, усунь з мене цей страх». Так це не працює. Ви не можете передоручити йому те, що він вже доручив нам і передав сферу нашої влади. Глорія, ми повинні виконувати нашу частину, бо інакше це не працює.
Тут говориться, любов виганяє страх.
Так.
Ви не можете миритися зі страхом.
Так, не можете. І ці слова, наповнені вірою слова, і, як сказала Глорія, віра діє любов'ю, а благодать діє вірою. І в 5 розділі першого послання Петра ми почали з того, що Бог смиренним дає благодать. Все це взаємопов'язано, чи не так?
Так, у 18-му вірші говориться, а хто боїться, недосконалий в любові. Тому якщо ви у страху, ви не ходите в любові.
Так.
Ось що там говориться.
Так.
Той, хто боїться, недосконалий в любові.
І нехай слово «досконалий» не спантеличить вас. Бо мова не про досконалість і бездоганність. Йдеться про розвиток, про постійний розвиток, про те, що ви постійно перебуваєте в Слові Божому. Ви повністю занурюєтесь в нього.
Так, бо ви не можете бути водночас і у вірі, і у страху.
І наш час вичерпано.
Слід розібратися з цим.
Так. Хвала Богу. Ми повернемось за хвилину.
Невдовзі після того, як Кенет і Глорія Коупленд одружились, дідусь і бабуся Глорія подарували їм 4 акри землі на південному заході Арканзасу. Коли вони приїжджали на свою нову ділянку землі, вони привозили намети і ставили там свій табір. Господь почав зрощувати їхнє бачення мати тут, у майбутньому, дім. З іншого боку дороги стояв полишений дім, який належав сім'ї, яку Глорія знала ще будучи дитиною. Здавалося, що він вже розвалився, але Глорія побачила його потенціал. Питання було у тому, чи можна його перевести цілим. Після того, як брат Коупленд отримав відмову від однієї компанії, яка займалася перевезеннями, він знайшов для цієї роботи чоловіка на ім'я містер Вутен, який сказав: «Все буде добре». Так це і було. Вони успішно перевезли той дім і поставили його на найкращому місці на ділянці. І, як говорить брат Коупленд, саме тоді почалася справжня робота. Була проведена велика реконструкція, спланована Глорією і її мамою Мері. Невдовзі те бачення, яке дав їм Господь, стало реальністю.
Це дивовижне місце. І коли ми почали зростати в служінні, і наше служіння почало розвиватися, ми приїжджали сюди і проводили час в молитві. Ми шукали Господа і отримували напрямок. І це місце стало місцем спілкування з Господом, спілкування з нашою сім'єю.
The power of your words package.
Сила ваших слів. Ви можете змінити світ
Change the world through the
силою вашого сказаного слова.
word. Praise God.
Хвала Богу!
Так.
God needs your voice.
Богу потрібен ваш голос.
You know, back 50 years ago when the Lord said the believers have a voice, and that turned into the radio.
Знаєте, ще 50 років тому Господь сказав мені: у віруючих є голос, і це голос перемоги. І тоді це вилилось в радіопередачі.
Gloria and I want to sow this into your life.
Ми з Глорією хочемо посіяти в ваше життя ці книги.
How you call it is how it will be.
І ви знаєте, що як ви щось назвете, таким воно і буде.
Now listen, stop calling things that are the way they are.
Тому послухайте, припиніть називати існуюче як існуюче,
Так.
They just continue to be the same way.
бо тоді це залишатиметься без змін.
You
Але ви пророк свого власного життя.
of your own life. The little book and the little CD.
І ми з Глорією хочемо посіяти в ваше життя ці безкоштовні видання.
Gloria and I want to sow them into your life today. That you just request it kcm.org and get your little wing on that and <laughs> just totally immerse yourself in the Word.
Тож замовте їх, і ми надішлемо їх вам абсолютно безкоштовно. Амінь. Також заходьте на наш сайт і повністю занурюйтесь в Слово Боже.
Так.
Отче, ми дякуємо Тобі сьогодні за наших партнерів.
Хвала Богу.
І ми віддаємо Тобі хвалу і прославляємо Твоє ім'я.
Дякуємо тобі, Господи.
Якщо ви матимете можливість, то приїжджайте на наші конференції. Приїжджайте і повністю занурюйтеся в Слово Боже. І я можу знову проповідувати вам все це. А ви можете отримати напрямок, чуда і відкриття Духа Святого і підзарядитися в атмосфері віри. Ми будемо раді бачити вас в ім'я Ісуса. І пам'ятайте, ми, Кенет та Глорія, нагадуємо вам, що Ісус є Господь.
Амінь. Ісус є Господь.
Завтра на передачі «Переможний голос віруючого».
Кожне слово, яке Він сказав, роби це, роби те, не роби це, не роби те, все це для мене накази. Я приймаю це, бо Він жодного разу за весь час свого існування не сказав жодного слова, яке було б проти мене. Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.